О-о-о! Давай, давай, давай. Забув виключити вхідний автомат. Нажимай, нажимай.
Ще рано. Ще рано.
Давай же, зараз зірветься рибка.
Ще не час в нього по графіку в 6:00.
Зараз! Всі ми з вами люди, а людям, як ми знаємо, властиво помилятись. І інколи ці помилки нам дорого коштують. Тож, всім привіт, любі друзі! В цьому відео ми покажемо вам, як не можна і категорично забороняється підключати зарядні станції. Та покажемо, як це зробити правильно та безпечно. Перейдемо до того, з чого почалось це відео, а саме як неправильно, небезпечно, заборонено та ще ціла купа всяких застережень щодо підключення та використання зарядної станції. Це найпопулярніший і найпростіший спосіб для того, щоб підключити зарядну станцію до усієї домівки. Здогадались? Правильно, кабель вилка-вилка. Чому ж неправильно та небезпечно? Та тому, що людям властиво забуватись, помилятись, відволікатись. Підключив кабель вилка-вилка до включеної зарядної станції, тримаючи за інший кінець кабелю,
Получив 220.
підключив цим кабелем зарядну станцію до мережі вашого будинку і забули вимкнути вхідний автомат, при поверненні вам світла зарядна станція згорить. Тому що в битві між платою зарядної станції і центральною мережею, звісно, програє зарядна станція. А чому? Та тому, що зарядні станції з самого початку не призначені для живлення усього будинку одночасно. Вони як великі повербанки з розетками на 220 вольт. На виходах немає ніяких запобіжників, тому що інженери, створюючи цей пристрій, попусту не заклали в нього таке призначення. А от на вході він є ось тут. Хочете живити будинок загалом, так ще й використовувати електроенергію від сонця, використовуйте гібридні інвертори. А зарядні станції – це більше про екстрене живлення ваших побутових пристроїв напряму від зарядної станції. Наприклад, доробити важливий проект, приготувати собі вечерю. Або підзарядити сівший телефон в лісі, щоб знайти з лісу вихід. А звідки ми прийшли?
Я це зняв.
Якщо потрібно підключити більше, ніж два пристрої і потужність зарядної станції у вас дозволяє, то можете використовувати подовжувачі. Тільки, будь ласка, кабель повинен бути з нормальним січенням і, будь ласочка, не 100-метрової довжини. Все ж таки там закони фізики і все таке. Також наші зарядні станції можуть працювати в режимі ДБЖ – джерело безперебійного живлення. Але загальна потужність усіх підключених пристроїв має бути меншою, ніж номінальна потужність, заявлена в характеристиках зарядної станції. Наприклад, у моделі YC1200 номінальна потужність 1200 Вт. Але в режимі ДБЖ при перепідключенні з центральної мережі на акумулятори зарядної станції повинно бути не більше, ніж 1100 Вт. Для чого ж це робиться? Якщо ви часто використовуєте зарядну станцію в режимі ДБЖ і використовуєте їх на максимум, в цьому випадку 1200 Вт, тоді при частих перепідключеннях з центральної мережі на акумулятори будуть виходити з ладу запобіжники, які знаходяться на вході, тобі щоб заряджати зарядну станцію. І ви можете подумати, що вона попусту вийшла з ладу і перестала заряджатися. Щоб цьому запобігти, для кожної зарядної станції буде вказана своя потужність при переході з центральної мережі на акумулятори зарядної станції в режимі ДБЖ. Для того, щоб використовувати зарядну станцію як ДБЖ, вам необхідно взяти зарядний кабель з комплекту, включити його в зарядну станцію та підключити її до центральної мережі вашого помешкання. Після того усі пристрої ви можете підключати до розеток зарядної станції або напряму в розетки, або через подовжувач. Тоді, якщо світла немає, усі пристрої автоматично починають живитися від зарядної станції. Як тільки світло з'являється, зарядна станція починає пропускати через себе через інший канал 220, який подає центральна мережа, і пристрої працюють уже від неї, а через кабель вона вже починає заряджати саму себе. Варто зауважити, що час перепідключення з центральної мережі на акумулятори зарядної станції – це 10 мікросекунд. Тобто майже усі ваші пристрої навіть не відчують цього перепідключення. Якщо все ж таки у вас є дуже сильна потреба підключити зарядну станцію до усієї своєї домівки, робіть це через вхідний автомат завдяки збіркам, де є АВР та трьохпозиційний перемикач. Це дозволить вам безпечно, а головне автоматично перемикатися між центральною мережею та зарядною станцією. Тобто є світло, все працює від центральної мережі, а зарядна станція собі заряджається. Нема світла, починає все працювати від зарядної станції. Але це працює тільки у випадку, якщо ви повністю прорахували усе споживання ваших пристроїв у домі. Давайте на прикладі YC1200 розглянемо одну ситуацію. Номінальна потужність цієї зарядної станції 1200 Вт. Допустимо, що усі пристрої разом споживають 1000 Вт, якби ж то. І зарядна станція працює собі в досить комфортному режимі. Далі комусь прийшлось помити голову, і йому треба її підсушити, щоб терміново кудись вибігти на двір. Він включив фен, сушить собі і замічає, що різко пропадає світло. Зарядна станція зайшла у захист. В принципі, тут нічого такого страшного немає, тому що тут стоїть запобіжник, який не дозволяє перенавантажувати зарядну станцію і заводить її в захист. Але все ж таки, якщо дуже часто так робити, ще й з дуже високими перенавантаженнями, зарядна станція може вийти з ладу. Не у всіх, не завжди, але такий шанс є. Тому вибирайте зарядні станції Спеціально під потреби ваших пристроїв. Загалом споживає 3 кВт, вам потрібно взяти хоча б 3,5 кВт, щоб ще й був запас. Споживає 1,5 кВт, беріть на 2. Якщо не знаєте, що таке АВР, що таке трьохпозиційний перемикач, як в принципі зібрати усі ці автомати резервного живлення, подивіться в інтернеті, там велика кількість корисної інформації. А ще краще зверніться до спеціалістів. Головне, не економте на комплектуючих. Досить популярним було запитання, це чи можна виставляти межі розряду та заряду станції. Потреби у цьому немає. Інженери налаштували наші зарядні станції таким чином, що якщо у вас на дисплеї написано 100%, то є ще вільний запас об'єму. Так же само працює з розрядом, якщо у вас написано 0%, то ще є деякий запас заряджених батарей. Чому ми так зробили? Тому що батареям LiFePO 4 комфортно працювати в межах від 20 до 80% від загального обсягу батареї. Якщо ви, не дай Бог, подумали, що ці межі ми віднімаємо від заявленого об'єму батареї, не переживайте. Від 0 до 100% це є той об'єм батареї, який вказаний в характеристиках. Наприклад, тут в характеристиках вказано 1310 Вт годин, значить від 0 до 100 у вас буде 1310 Вт годин об'єму батареї. Також були питання по гарантії. Гарантія на зарядні станції 3 роки. Але після того, як зарядна станція попала до нас на сервісне обслуговування, ми будемо проводити діагностику її стану. Якщо ми під час цієї діагностики замітимо, що нею користувалися некоректно, неправильно підключали, робили сильні перенагрузки і вона згоріла, так скажемо, по вашій вині, то, на жаль, ми будемо змушені відмовити в гарантійному обслуговуванні. Але після цього відеоролику, я думаю, що у вас усе вийде. Також були питання на рахунок шуму. Шум станції в першу чергу залежить від її потужності. Чим потужніша станція, тим більше ви можете її навантажити і тим більше вона буде шуміти. В основному станція найбільше шумить, коли заряджається, або коли використовуєте її ви вже довгий час, ще й включаєте досить сильні споживачі. А при заряджанні невеликих девайсів, щось по типу телефона, планшета чи смарт-годинника, ви навіть забудете про її існування. Загалом вся інформація та правила експлуатації є в інструкції, тому перед використанням зарядних станцій, будь ласка, ознайомтесь, щоб запобігти поломкам, небажаним ремонтам і неправильного використання станцій. Ну а якщо в інструкції або в цьому відеоролику ви не змогли знайти відповідь на своє запитання, пишіть їх в коментарях. Ми з радістю дамо на них відповідь. Мирного вам неба над головою та до нових зустрічей!